За минулий тиждень до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло 157 заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 33. За видами злочину це 7 фактів: зберігання наркотиків 1, злочин проти громадської безпеки 3, злочини проти життя і здоров'я особи 2, злочини проти правосуддя 4, тілесні ушкодження 7, крадіжки 3, підроблення документів 3 факта порушення правил дорожнього руху і 3 факта шахрайства. За адміністративною практикою за минулий тиждень складено 27 адміністративних протоколів. За видами адміністративних правопорушень це дрібне викрадення чужого майна 3 протоколи, дрібне хуліганство 1, вчинення насильства в сім'ї 4, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях 1, виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення 1, придбання самогону та інших міцних спиртовмісних напоїв домашнього вироблення 2, розпивання пива, алкогольних напоїв у громадських місцях 11, невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей 1, завідомо неправдивий виклик спеціальних служб 1, порушення громадського встановленого порядку реєстрації мисливської чи іншої холодної зброї 1 факт. Всього 27 адміністративних протоколів. За минулий тиждень скоєння резонансних злочинів на території міста Ніжина допущено не було. Можна виділити також той факт, що останнім часом почастішали випадки скоєння шахрайств. Тобто просимо звернути особисту увагу, увагу знайомих, громадськості на недопущення і скоєння таких протиправних дій відносно громадян. У мене все.